У Липовці відбувся міні-ярмарок на підтримку Зе Ес У. Зорганізували такий волонтери благодійного фонду «Заради майбутнього». На центральній площі продавали солодощі, юшку з риби, голубці, а також вироби з бісеру та фетру. Усе це на продаж надали містяни, каже волонтерка Олеся Гевко.
Дуже багато виробів, меду, смаколиків. Завдяки нашим волонтерам і усім людям, які долучилися, ми зможемо виручити кошти і допомогти нашим хлопцям, Збройним силам України. Ми ціни встановлювали і, напевно, інколи навіть більші, аніж собівартість самої продукції, тому що, ви ж розумієте, це благодійність і кошти підуть на гарну справу. Але є люди, які і просто кидали кошти і навіть нічого не хотіли брати.
Гроші, каже Олеся Гевко, збирають на аптечки для українських захисників.
Ми вирішили зібрати кошти на тактичну медицину, на аптечки, тому що це найосновніше, те, що рятує життя. Турнікети мають бути якісні, має бути ізраїльський бандаж, має бути інклюзивна наліпка, мають бути тактичні ножиці, якими можна розрізати швидко у разі поранення, а також інші препарати.
Голубці за донат придбала пані Марія, розповідає, на передовій зараз її син.
Хочу допомогти З С У. Моїм дітям допомагають, в мене є син воює, і зять.
Смачного, гарного дня вам.
Для військових кинули. Щось. На щось їм пригодиться. Треба допомагати, щоб скоріше кончили, щоб мир був на світі, щоб поприходили додому, для дітей, для, до дітей, до сімей.
Придбала калачики, сирнички, кекси, а тут придбала дві штучки тут таких.
Домашню випічку та патріотичні брошки на ярмарку придбала Олена Косенко. Суспільному розповідає, до Липовця приїхала на кілька днів, а взагалі проживає і працює в Італії. З початку повномасштабного російського наступу в Україну за кордоном ще й волонтерила.
Ми із Італії дуже допомагали, займаємося там волонтерством. Просто я в відпустці і зараз ось тут так, поки хоч так допомагаємо.
Прочитала у соцмережі оголошення про ярмарок і вирішила долучитися, каже липовчанка Світлана. Розповідає, її син зараз на Миколаївському напрямку. На продаж спекла короваї та випічку.
Їх вже забрали, круасани з вишнею, слойка з маком, ось теж з маком, булочки і такі звичайні булочки, тільки дуже гарно вироблені.
Кілька літрів меду на ярмарок привіз і місцевий пасічник Юрій Єрін. Його Суспільне знімало минулого тижня. За словами волонтерки Олесі Гевко, родина Єріних військовим допомагає постійно. З цьогорічного врожаю українським захисникам передали майже сто літрів меду.
Вони постійно долучаються, це вже, напевно, вчетверте, а на благодійну акцію ми вже отримали навіть від них мед такий, Олена зробила дуже гарний, з горішками різними.
Дуже такий цікавий. Тому ми вдячні їм і всім іншим людям, хто на сьогоднішній день долучається.
За кілька годин на ярмарку вдалося вторгувати шістдесят тисяч гривень, каже Олеся Гевко. За них придбають першу партію аптечок для односельців, які боронять Україну. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.